Мабуть, в кожного була в дитинстві ситуація, коли ти знаходиш ідеальну палку, якою прекрасно можна бити кропиву, вона прекрасно лягає тобі в руку, ну і взагалі просто предел мечтаний. А потім ти повертаєшся з прогулянки, а батьки тобі кажуть, що остав її десь тут, завтра вийдеш і будеш гратися. А ти завтра виходиш, а палки вже немає на тому місці, де ти її залишив. І ти мріяв про те, що виростеш, і в тебе буде палка ідеальна, яку вже ніхто ніколи не забере. Так от, мрії здійснюються. Головне вірити в себе, і у вас все вийде. Бо в мене вже є своя ідеальна палка.
Привіт! Це черговий випуск нашого документального серіалу про сільське життя родини на хуторі, в якому я розповім про осінні, уже осінні роботи на нашій міні-фермі по господарству, що ми робимо. Покажу деяких наших мешканців. Ну а в кінці, як мене просили, проведу тестування нашого гілкоподрібнювача, який нам не зовсім підійшов по своїм параметрам, і який ми переробили на корморізку. Покажу, як ми, як він ріже кукурудзку і як він перебиває кабак. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. Ви поки можете підписатися. Якщо виникнуть питання, ви можете їх задати в коментарях або на стрімі, який буде в неділю о дев'ятій вечора. Ну а ми починаємо.
В минулому відео я показував, як ми зачищали кімнату, перевісили оцей бойлер в літній кухні. Ну і у нас виявилося залишки трошки цього трубки. Ось вона тепер у нас іде. Це була труба на гарячу воду під бойлер, яка йшла в ванну, ось сюди. От. І ми докупили ще труби, в тому числі завдяки підтримці наших спонсорів з Ютуба. І вивели її ось сюди. Ось через сараї. Звісно, в ідеалі потім її розкидати треба буде, щоб одразу в сараях була. В кожного своя, там у коровок, у, у птиці і таке інше. Ну, поки, во всякому случаї, ми її вивели на цей двір, уже ближче нам наливати, щоб не носити відрами воду. Або, як зараз ми використовуємо шлангу, шлангу ми зараз уменшили по длині, і вона тепер у нас більше її вийде на полив, хвататиме, а ця вода нормально використовуватиметься для, для набирання ємностей для наших тваринок, для пиття.
Оце в мене син бистріше перейшов зі своєї пляшечки з соскою на чашку, чим оця баришня прекрасна зі своєї соски переходить на відро.
Ми положені два місяці відкормили її з соски. Тепер продовжуємо давати їй сухе молоко, бо всі корови в запуску, на жаль, у нас немає нормального молока. І додаємо ще гранули. Якщо треба буде, потім розпишу по годівлі. І от перевчування на відро — це просто якась трагедія. Ну, зато пузік у нас наїжений. Ми набираємо вагу, ростемо потроху. Тут у нас стоїть друга пані. Це та, що взимку народилася у нас. Уже вполне собі баришня. Да, очень любвеобільна баришня, їй треба гладитись. Ну, а там стоїть її мама. І ще одна наша корова. Зараз стараюся знаходити їм максимально трав'янисті місця, де ще хоч щось можна поїсти, щоб вони хоч трохи набралися сил перед зимою. Вітамінчиків всяких, ну і прочих корисних речовин, поки є така можливість. Ну а поки коровки пасуться, ми їм заготовляємо додатковий корм вітамінний поживний. Це нам, скажімо так, сусіди. Трошки дальні, але все ж таки сусіди віддають половинки гарбузів, бо вони забирають насіння. Ну а ми з помічником собираємо цей корм і потім кормимо наших коровок, овечок, ну і прочу живність. Ну, син, як завжди, в центрі робот усіх. Без нього нікуди. Як би ми справлялися без нього.
Це в нас є одне каченя, яке постійно тікає чогось. Кожний вечір ми його заганяємо до всіх остальних, зараз покажу, де всі остальні тусуються. А воно саме кожне утро ходить, гуляє, отут в калюжці оцій купається. Ну, це теж в дворі, у нас тут поїлка для коров. І воно приходить сюди купатися. А отут у нас живуть всі остальні. То, видимо, якесь каченя інтроверт. Бо йому не нравиться з качками з остальними жити. І воно гуляє віддільно. Це в нас тут ходить єдине курча, яке вижило з тих восьми, що вилупилося під шифером. Чотирьох убила квочка, друга квочка не ця. А троє щось, не знаю по яким причинам, але теж загинули. Так що у нас тільки одне курчатко.
Зараз в мене трохи помінявся розпорядок у зв'язку з тим, що трави малувато. Я встаю о п'ятій годині, виводжу корову, а потім дві години ще пасу овечок. І дві години ввечері пасу перед тим, як заводити коров. Бо трави малувато, виганяю їх ось сюди, оці чагарники, вони мені їх розчищають. Ну і тут, де косилося, отави в цьому році у нас нема, бо дощів не було.
Поэтому овечки тут під'їдають те, що є, скажімо так. Зараз основне завдання, щоб вони набралися сил, вітамінів і якогось жирочку, поки ще є можливість їх підгодовувати. Зараз їм уже і кабаки даємо, і стовбури кукурузи, ті, що вже повиривали. І ми, і сусіди там віддають нам. Те ж саме стосується і коровок. Зараз по максимуму їх підгодовуємо, поки хоч щось ще можна чимось їх підгодувати. Це от сама грамотна вівця, вона зараз іде, потихеньку підбирається, отам, щоб лизати стіну. Я не знаю, чого їм так нравиться лизати глиняні стіни. Може, їм щось в організмі не вистачає. Коротше, вона зараз туди дойде і буде звати всіх остальних. Поки остальні, як нормальні вівці, собі пасуться тихенько. Вон уже потихоньку підтягується в ту сторону і остальні. Це головна проблема. Кажуть, що баран за собою овець водить. Но ні. Оскільки баран тут найпізніше з'явився, він в самому кінці йде. То вони ходять в залежності від своїх предпочтень. Хто перший позвав на нове хлібне місце, де вони йдуть. Зараз встановилися у нас. Це у нас тут огород був. Він заростає потроху. Може, на наступний рік щось з ним зробимо. Ну, вони його теж очищають. А потім будуть ломитися отуда, лизати стіну. І, до речі, подивіться, як вони гарно знищують амброзію. Біжать, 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 біжать. В принципі, що і треба було довести. Вже повигризали.
Не, ми йдемо.
А синок потроху переймає навички в пасінні овець. Поки не, не все в нього виходить, ну заганять вже виходить. Правда, непонятно куди, ну ладно.
Втекли.
Втекли вівці, да? Надо доганять, синок. Да. Ну і як там рекомендують у нас десять тисяч кроків робити на день. У мене явно з переїздом в село виходить трошки більше, ніж десять тисяч. Ну, зовсім трошки.
Куди ти пнешся ото? Баран. Є у мене підозра, що вівці гуляють. Не в смислі того, що просто вигулюються, а в смислі того, що треба буде їм скоро паруватися. Це, виходить, оці, що в мене були, коли в лютому народилися. Он драма ходить коричневенька, якщо ви її помните. Це ще прошлогодня. А, ні. Лютнева, да. Он вона там з коричневою мордою і трохи кремова вона така. Оця ось баришня. Є підозра, що їм уже ось-ось треба буде паруватися. Так що у барана буде достатньо роботи, а баран у нас он де. Он крайній справа він там іде. І коза наша, як завжди, потерялася, тому що вона на, на погрібі їсть абрикоску. Не знаю, в чому прикол. Точно у коров це є. Ну, думаю, що у овечок воно працює точно так же. Коли їм треба паруватися, настає в них час, особини жіночої статі, скажімо так, самки, можуть плигати один на одного. Причому плигає та, яка в охоті. Якось так. А он іде, хто зна, де вона, наша коза. Відстала трошки. Ну і да, в такій обстановці, з такими краєвидами, дуже приємно займатися випасанням овечок. Іноді, звісно, приходиться за ними бігати, щоб вони не влізли в чужі городи. Ну, то таке вже. А так, у мене аудіокнижка українського автора постійно працює. І ми з ними гуляємо.
В общем, купили ми ще давно такий собі гілкоподрібнювач. Як виявилось, він недостатньо потужний для тих задач, для яких я хотів його використовувати. Є проблематика з перебиванням гілочок. Ну і ви бачите, яке там отверстие для того, щоб туди засовувати гілочку. Відповідно, він нам не сильно підходить. Мені в коментарях порекомендували переробити його під корморізку. Власне, цим ми і зайнялися. Переробили його. Зараз буду показувати, як він тепер виглядає. Кришка, на жаль, оця верхня в нього не знімається. Там, якщо розкручуєш його, то знімається вся оця пластикова начинка зверху. Тому довелось прорізати. Взяли, просто розкалили ніж на вогні і вирізали отаку от дірочку, щоб туди більші кабачки поміщалися, бо дуже проблематично було засовувати. Там мене просили показати, як воно перебиває суху кукурузу. Власне, ось зараз дружина буде засовувати її туди, і ви побачите, як воно перебиває. В принципі, непогано воно перебиває. Єдина проблема, оце коли немає оцієї верхньої защити, скажімо так, то треба дуже акуратно з ним працювати, акуратно все це засовувати і постійно поправляти. Бо ножі іноді не зразу його перебивають, ту кукурузу, а її починають трохи тіліпати. А так перебиває, ну ось ви бачите, яка фракція виходить з кукурузи. Якщо залишати оту защиту, то треба буде кидати по одній кукурузинці. Гарбузики ми попередньо порізали на отакі кусочки, це для птиці його. І далі пластиковою той же топкачкою пропихуємо. Перебиває воно достатньо дрібно, в принципі, як на крупну тертушку. Як для птиці хорошо, ну може хто там ще кому буде перебивати, кому там труть обично. Так що дякую за пораду, хто там мені писав в коментарях, щоб переробили під корморізку. Якраз як корморізка, цей гілкоподрібнювач непогано працює. Як гілкоподрібнювач він працює відверто так собі. Хіба що для кущиків якихось.
Ну а підсумовуючи, хочу подякувати всім нашим спонсорам, хто підтримує канал, хто скидує гроші на моно, хто замовляє нашу продукцію, хто пише просто коментарі, ділиться цим відео, лайкає. Мені, для мене дуже важлива та цінна ваша підтримка. Ви класні. Всім гарного вечора, сил та наснаги на цей та наступний сезон.